Допомога захисникам. Прикарпатські посадовці передали бійцям понад 40 безпілотних апаратів. Цього разу техніку отримали воїни двох військових бригад.
Спершу 10 дронів «Мавік» передали 10-й гірсько-штурмовій бригаді.
Це підсилення достатньо потужне. Реально дуже дякую. 109-й батальйон мій рідний, я про нього не то, що не забуваю, я ним далі живу. Кожен вихідець 109-го батальйону – це сім'я. Вони далі в команді, вони далі в роботі по захисту батьківщини.
10 безпілотників закупили за понад 700 тисяч гривень.
Сьогодні це є наш обласний бюджет, наші обласні програми, які скеровані на підтримку Збройних сил України, а саме наших героїв, наших захисників і захисниць, які бережуть наш спокій і бережуть нашу державу.
Я впевнений, що разом ми можемо зробити багато, разом ми зможемо вистояти тільки тоді, коли кожен буде доєднуватися на своєму життєвому шляху до тої чи іншої допомоги.
FPV-дрони також отримали бійці 42-ї окремої механізованої бригади.
Дуже важливий, бо раніше, наприклад, у нас були тільки денні дрони. Це нічний, який нам дає дуже добре вражати техніку, яка їде вночі, повністю перевозить БК. Ну, це великий плюс. І дякую вам, що ви нам допомагаєте.
Дві бригади військових отримали 60 безпілотників, які допоможуть краще виконувати бойові завдання.